Поповнюємо копілочку. Да молоденькі. Я в цих кленчиках ну, років п'ять не міг знайти, а тут прямо зразковий. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, нарешті. Я знайшов кубло. І ви їх теж бачите. Тут їх три мінімум. Три. Подивіться. Тут і мухи, і цього, і того. Червиві. Понятно, що червиві. Ну це вже приємні. Два. Які прямо кусані, перекусані. Два. Ну от у мене вже більше десятка. Поки що. Поки що. А першого знайшов отам, біля гілочки. Супер.